Христу. Всі ми знаємо цю приказку: якщо хочеш розсмішити Бога, розкажи йому про свої плани. Якось згадуючи цю саму приказку, Папа Франциск додав: у Бога завжди знайдеться декілька несподіванок для тебе. І справді, дорогі брати і сестри, ми не можемо бути настільки самовпевнені, щоби думати собі, що можемо здійснити навіть всі свої власні плани. Хоча можна і дуже добре все продумати, можна, скажімо, спланувати добре свій день. Ми не можемо ніколи сказати, що все саме так і буде, як я собі спланував. Завжди маємо розраховувати на те, що Бог своїм провидінням і Духом Святим буде вести нашу життєву дорогу. І є багато речей, котрі стають для нас несподіванками. Але я думаю, що так само ми, люди, смішимо Бога тоді, коли говоримо про щось своє, що це наша приватна власність. Думаю, що кожен із вас також зустрічався з подібними табличками десь на чиїсь території. Приватна власність. Якщо подивитися на небеса, то це виглядає досить смішно. Бо чия це власність? Що може мати людина, що їй не дано? Ми багато разів можемо собі роздумувати, що я заробив, я купив, я чогось здобув, але насправді сьогоднішня притча Ісуса Христа все гарно розставляє на свої місця. І каже Ісус Христос, що ми не можемо більше думати про себе, як тільки про те, що всі ми слуги. І добре, коли повернеться Пан, і він побачить, що слуга його не лінується, слуга його не просто розважається, але коли знайде свого слугу при роботі. Всі ми маємо не приватні власності різного роду, всі ми маємо особисті відповідальності перед Богом. І чим більше ми маємо, каже Ісус Христос, чим більше нам дано, тим ця відповідальність є вище, тим більше вона зростає. Коли Бог нам більше довірив, і це взагалі у всіх сенсах, як майнових, так і в особистих, якихось нахилах, талантах, тим більше несемо відповідальності перед Богом. І сьогодні апостол Павло так радить солунянам, каже: я дуже вас прошу, щоб ніхто вас не вивів із рівноваги, кажучи, що День Господній уже настає. Так от, дорогі брати і сестри, і нам дуже важливо, щоб ми не втрачали рівновагу, не втрачали мудрість, що все, що Бог мені дав, я за це відповідаю. Несу відповідальність. Це не просто щось моє, чим можу розпоряджатися, як хочу. І це є мудрість віри, дорогі брати і сестри. Сьогоднішня притча, вона більше для вірних, для тих, котрі є кожного дня у храмі. Господь більше нас передостерігає, кажучи, що маємо бути дуже уважні до того, чи відчуваємо на собі цю відповідальність дуже серйозну. Бо каже, коли слуга робить собі, що хоче, то пан потім призначить його долю із невірними. І це справді страшно, дорогі брати і сестри. Бо притча не говорить, що просто пан поставить його разом із нечесними, наприклад, або з поганими людьми, але призначить його долю з тими, котрі і віри не мають. Тобто ми, котрі маємо віру, це помножує нашу відповідальність в дуже багато разів. Набагато більше. Бо той, хто зробив кари гідне, але несвідомо, буде мало битий. Але котрий знав і зробив. Тому, дорогі брати і сестри, це така, можна сказати, обтяжлива притча відповідальності для кожного із нас. Це, кажучи образною мовою, давить на плечі. Це дуже серйозна відповідальність якраз для віруючого. Але маємо це із смиренням приймати. Ісус Христос каже, що цю відповідальність ми виносимо у світ, там, де є немало людей невіруючих, не просто нечесних, а взагалі невіруючих, котрі якраз собі думають, що все в їхньому житті – це їхня приватна власність. А ми цю відповідальність, несучи у світ, маємо бути тим світлом відповідальності. А самі в собі маємо зберігати збалансованість, маємо зберігати добру рівновагу відповідальності перед Богом і щирим серцем. Амінь.